Тут є сіньова, що треба вже день мені робити. Сервіс Він треба... фетки на столах. Тут я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну в польській, по польській, і так далі. І де українцям найкраще жити 2025 році. Але, Ви напевно, знач... бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтиву. Скільки можна, стільки негативу от тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попитку спробую переїхати Варшаву. Значить, і от. Підпадитож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році, ось дивіться. Я зараз знаходжусь на вулиці, Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робило. Мені не треба було ждати, якихось там термінав, бліна, щось вижити. Дати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньова, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш.